Всім привіт! Мене звати Вікторія і вітаю вас на своєму каналі. Це моє перше відео і вирішила я його зробити в такому невимушеному форматі розпаковочки. Якраз у мене трапилась ситуація, я думаю, кожна дівчина з цим стикається, що або у тебе є вся необхідна декоративна, доглядова косметика, або різко все закінчується. Саме з такою ситуацією спіткнулась я, і тому сьогодні така от розпаковка. Перше, з чого ми почнемо, перше, що мені попадається, це ось такий серум для обличчя. А, насправді, моя любов — це був серум з е, цього ж бренду Balea, але з вітаміном С. Проте в однієї дівчинки я побачила, що е, дівчинки-косметолога, на секундочку, е, що вона його не рекомендує, оскільки він занадто жирний і не сильно суперприємної консистенції, тому вона порекомендувала саме як альтернативу ось такий серум. Ось так виглядає сама баночка. Тому буду пробувати. Так, ідемо далі. Наступний продукт – це маска для волосся. Загалом буде багато косметики саме бренду Balea, бо він, в принципі, найбюджетніший. І багато з яких продуктів я вже пробувала і тестувала на собі, деякі я купую вже багато разів, які мені дуже подобаються. Один із них – це, наприклад, ось така пінка для вмивання. Вона йде для чутливої шкіри і прекрасно очищує обличчя. Мені дуже подобається саме формат пінки, бо він дуже легкий і не має ось цієї гелевої текстури, нічого не треба ось так от терти постійно, тобто вона вже готова пінка, і це дуже зручно. Так, далі йде база всіх баз, це гідрофільна олійка. Хто не знає, гідрофільна олія наноситься перед очищенням саме гелем або пінкою і чудово змиває також макіяж. Тому це вже другий раз, коли беру, і її вистачає надовго. А, так, ще з продуктів для обличчя є, звісно ж, крем під очі, для шкіри під очима, вірніше. Так, загалом саме про це я не знаю, що сказати, оскільки беру його в перший раз, тому якщо вам буде цікаво дізнатися більше інформації про той чи інший продукт, коли я вже встигну їх затестити, тому я зможу зняти більш детальні обзори пізніше. Так, ідемо далі.
Далі йде ось такий серум, сироватка, сиворотка, ні, ніяких росі... росізмів, росія... росіянських слів. Е, такий серум для шкіри голови, це загалом новинка також бренду Balea, звісно ж. Е, тому буду пробувати, тестувати, користуватися, оскільки після постійного фарбування волосся вдома у мене, я трішечки люблю перетримувати час і фарбу на шкірі, тому е, трішки я розумію, що шкіра голови вона стає більш сухою, а всі маски і кондиціонери я наношу в основному на довжину, тому треба був якийсь додатковий догляд за шкірою голови. Я надіюся, все підійде. Далі моя любов – це ось таке масло для волосся. Я думаю, про подібні масла не треба лишньої інформації, в принципі, вони дуже якісні, все класно. Моя окрема любов – це ось така, ось такий спрей від Gliss Kur. Саме цей, це у мене вже четверта, здається, пляшечка. Дуже його люблю. Моє волосся дуже плутається і без подібних спреїв я просто не бачу свого існування. Так. Що у нас далі? Оскільки це вже такий прямо блок по догляду за волоссям почався, то куди ж без шампуню? Ось цей, це вже у мене друга баночка, мені дуже він подобається, і моя особлива любов, і мій трепет просто. Я обожнюю все, що пов'язане з кокосом, тобто запах кокоса, і у мене дуже часто саме всі доглядові засоби, вони є з маслом кокосу. Наступне, що я взяла, це ось такий от тонік для обличчя. Він допомагає звужувати пори і боротися з так званими чорними цятками, яких всі бояться. Дуже багато рекомендацій в Тіктоці мені траплялося саме з цим тоніком, тому вирішила спробувати, побачу, чи буде ефект. А, так, наступне. Вирішила замінити пилочку для нігтів мого улюбленого фіолетового кольору. І це від Essence, вона йде з двома, двостороння. Вона йде з двома, <laughs> вона просто двостороння. Двостороння стандартна пилочка, я не знаю, що про неї сказати. І для нігтів також я взяла ремувер для кутикули. Я також думаю зробити окремий відос в Тіктоці. Так, трішечки ближче покажу.
Також від Essence бачила багато рекомендацій, і я думаю також зняти окремий відос в TikTok, типу а-ля тест, як воно працює, бо мені самій цікаво. Наступне це маска для обличчя. Цю я беру вже декілька разів, мені вона дуже подобається. Мені подобається, що вона тоненька і дуже добре пропитана. Як буде про... наповнена? Не, ні, не наповнена. Пропитана. Якщо ви знаєте, як більш правильно сказати це слово, напишіть, будь ласка, у коментарях, будемо підтягувати українську мову разом. І останнє, що я придбала, це на знижці ось така пінка для ванни. Зараз якраз я помітила, що по знижкам продаються колекції, аромати, які були актуальні взимку, уже весна. І німці такі, давайте все продамо пошвидше зі знижечкою, тому, як бачите, тут ціна була два дев'яносто п'ять, стала один сорок п'ять. Мені здається, чудова пропозиція, і насправді мені не важливо, який запах буде, головне, щоб він був приємним. І перший раз відкрию при вас. Хм. Дуже приємний ем, такий ягідний аромат з нотками кориці. Мені здається, що це щось типу глінтвейну. Прикольно. Ось. Ось така розпаковка сьогодні вийшла. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб залишатися зі мною на зв'язку. І до нових зустрічей! І пишіть в коментарях. Що писати в коментарях? Що хочете, то й пишіть. Блін. А... Зараз. Не. Нормально ж почала.